День почався, як завжди, з якоїсь капості. Цього разу не включився чайник. А це знову мінус з сімейного бюджету, який й так дірявий. Не знаю, кому там вдається економити, але от мені ніяк не вистачає власної зарплати, аби купити собі гарну осінню куртку. Доводиться просити в чоловіка допомоги, але він вважає, що минулорічна ще нічого, можу й так походити. Далі йдуть взаємні вияснення стосунків, і я плетуся на роботу без настрою. А там теж мають до чого придертися. То не увічлива з клієнтами, то не усміхаюся, то не виконую додаткові вимоги. А сьогодні взяли і звільнили. За що? Я мало не ногою відкрила двері директора. За що ви мене звільняєте? Ви нам не підходите, і я думаю, що ця робота то не ваша. Я вам роблю послугу, Маріє, ви маєте тепер шанс зайнятися улюбленою справою, тому не дивіться на мене так. То я ще вам маю подякувати? Я від такого формулювання мало не луснула. Я вам маю подякувати, що перед святами залишуся без роботи і без зарплати? О, то я вам щиро дякую і того ж вам бажаю, бо керівник ви просто ніякий. Зібрала речі, свій кактус біля комп'ютера і пішла додому. Ні з ким прощатися на роботі не хотілося, вони не ті люди, з якими потім хочеш зустрітися на каві. Брела і думала про куртку, про те, що не куплю й подарунок для Костика, а він знову почне казати, що тільки він утримує родину, а я просто грошима розкидаюся. Коли ти вже навчишся якоїсь фінансової грамотності, не раз вичитував він мені, коли замість однієї кофтинки я купувала дві, які мені сподобалися. Ти ж уже доросла жінка, тобі сорок п'ять скоро, а ти як підліток себе ведеш. Життя коротке, то чого я маю себе обмежувати, казала я йому. Тим більше, що мені вже сорок п'ять, коли я ще зможу ці кофтинки носити? Додому прийшла і зраділа, що тихо, що Кості ще нема, і можна спокійно полежати і подивитися в стелю хоча б годинку або дві. Вже й стемніло, а Кості не було. Я тоді встала і побрела на кухню, бо їсти захотілося страшенно. Там і побачила записку, яку той прикріпив до холодильника. Я полюбив іншу, обманювати тебе не можу більше. Що за день такий? Нема роботи, нема чоловіка, нема дітей, нема щастя, нема грошей, нема доброї клепки. Вже нема. Що мені тепер робити?
Я пройшла всі стадії прийняття і вирішила, що мене розрадить тільки мамин торт «Наполеон». Купила всі інгредієнти для нього і поїхала до мами за психологічною підтримкою. Мама завжди могла мене втішити, могла знайти слова, які мені одразу ситуацію обмальовували з іншого боку. Виявлялося, що вихід таки є. «Мамо», – голосила я, – «Костя мене кинув після стількох років». «Ну, нарешті ти від нього відкараскалася», – казала мама. «Як згадаю, який він перебірливий в їжі, а який скупий, то я не знаю, хто б з ним ще жив. Доню, ти собі зекономила купу часу, грошей і нервів». «Але він більше заробляв за мене», – казала я. «Більше, але чи ти ці гроші бачила? А що з роботою? Тут я маю погодитися з твоїм начальником, сказала мама на моє витягнуте лице. Навіщо триматися за місце, де тебе не цінують? Мало платять і багато вимагають. В світі купа професій і купа місць, де себе можна приткнути. Але він каже, що з таким характером мене нікуди не візьмуть. Візьмуть, просто треба шукати там, де такий характер потрібний. Мама спекла торт і мене трохи попустило. Раз мене доля від усього звільнила, то треба далі пурхати до іншого життя. Влаштувалася на прохідну в гуртожиток. Тепер маю шоколадки, авторитет і перспективу стати комендантом гуртожитку. З'явилося кілька кавалерів з командировочних, але я поки не наважуюся на щось серйозне, тільки фліртую і керую. Все, як я люблю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.